Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також обрати інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!